У тебе стосунки з нарцисом. І це так. Він говорить тобі або пише «Я кохаю тебе». Запитай його, що для нього це значить. І навіть якщо ти підскажеш йому, що кохати – це дія, це дієслово, то він, знаєш, як скаже тобі? Окей, дія – це коли я приїжджаю додому, а ти вже чекаєш на мене. Це коли я приїжджаю додому, а ти вже наготувала обід, і мені це приємно. Це коли ти обіймаєш мене. Це коли мені є з ким поговорити. Це коли мені приємно твоє общество. І знаєте, це стосунки з дьяволом. Тому що Божі стосунки, Божа любов, вона дає, а дьявольська забирає і руйнує.